Українським центрам надання адміністративних послуг виповнилося 10 років. На сьогодні мережа ЦНАПів в Україні налічує понад 3 тисячі точок доступу до адмінпослуг. Під час повномасштабного вторгнення Росії вимушені переселенці через ці установи можуть отримати допомогу, адже саме до ЦНАПу або управління соціального захисту радять звертатися, якщо бажаєте отримати грошову виплату, прихисток чи гуманітарну допомогу. А там вже підкажуть, куди конкретно варто звертатися саме з вашим запитом. Детальніше про це поговоримо з головою парламентського підкомітету з адміністративних послуг та адмінпроцедур Ларисою Білозір. Вона з нами на зв'язку. Пані Ларисо, вітаємо.
Вітаю, вітаю, студія.
Отже, як ви оцінюєте, 10 років фактично вже існує ця норма закону, так, про ЦНАПи, і державні адмінпослуги стали ближче до українців?
Тут не можу посперечатися, саме так. Вчора ми відмічали День працівника Центру надання адмінпослуг, і це люди, які дійсно є обличчям держави, обличчям місцевої влади, і це обличчя досить привітне, тому що 90% клієнтів ЦНАПів, мешканців громад задоволені наданими послугами. Вони дійсно надаються швидко, настільки це можливо, тому що якщо стосується ВПО, то ми розуміємо такий наплив безпрецедентний внутрішньо переміщених осіб, який був, це вперше в історії України, і вони з цим справилися, хоча не без проблем, тому що система, соціальна громада не витримувала, але ЦНАПи стали не тільки центрами надання послуг, вони стали фронтами турботи. Саме через ЦНАПи приймали переселенців, розподіляли по родинам. Я знаю, що працівники ЦНАПів працювали 24/7, зокрема, в мене на Вінниччині виходили і вночі, і на вихідних, тому що людям треба було дати, зареєструвати, розподілити по сім'ям, треба було надати гуманітарну допомогу, нагодувати, і навіть медична допомога надавалася через ЦНАПи. Тому, мені здається, закон був хороший, і саме, що стосується ЦНАПів, ми щодавно прийняли ще один законопроект, який після децентралізації зобов'язував кожну громаду створити ЦНАП. Звичайно, війна внесла свої корективи, але навіть за минулі роки нам вдалося створити більше тисячі ЦНАПів. Так, не всі в такому прийнятному вигляді, тому що на реконструкцію було виділено не так багато грошей, але дякуючи міжнародним партнерам і державі, яка вперше в минулому році виділила кошти на облаштування, ці ЦНАПи тепер стали якби центрами, куди звертаються люди, в тому числі внутрішньо переміщені особи, які йдуть туди, і до цих пір і реєстрація, і облік саме через ЦНАПи, які дійсно...
Пані Ларисо, давайте тепер поговоримо. Ви сказали, 90% задоволені послугами, 10% все-таки мають питання до того, як працюють ЦНАПи. Вам конкретна історія. Нещодавно я намагалася знайти ЦНАП В центральному районі Києва. Я витратила на це 2 години, щоб зрозуміти, куди йти, і по факту мені по місцю підказували люди, куди йти. У мене питання, я зараз не буду називати конкретно, щоб не ганьбити конкретно цю установу. Сайти не всіх ЦНАПів і не всіх районів служать простим дороговказом, де шукати ЦНАП, це перше. По-друге, ЦНАПи – це про цифровізацію, це про особисті кабінети, це про простоту спілкування. Але по факту, коли ти потрапляєш на місце, тобі кажуть, ви можете отримати талон тільки тут на місці і потрапити до нас приблизно там на завтра. Тобто, по факту, людина, яка працює, вона має приходити сьогодні в робочий час, щоб взяти талончик на завтра, і то не факт, що він вже є, його не забрали. Як ці процеси можна удосконалити? І як ці процеси безпосередньо налагодити, щоб ЦНАПи були прозорою історією, що це б не було про оббивання порогів? Це реально моя особиста історія, тому, звичайно, я нею можу і поділитися в ефірі.
Так, дякую за цей кейс. Ну, звичайно, тут є багато факторів, і, звичайно, є такі речі, коли от ви не можете знайти. Ну, мені здається, тут питання вже до там сайтів КМДА і так далі. Я це питання підійму з асоціацією ЦНАПів.
Підійміть, будь ласка, це саме до сайту КМДА, так.
Да, і насправді, ну, ви знаєте, що тут питання щодо черг, вони навпаки, щоб ви розуміли, це обладнання, яке там стоїть, воно дуже дороговартісне і воно покликано для того, щоб цих черг не було. Тому тут питання на слідуючий день, ну, це, ви знаєте, для мене дивина. Я завжди, якби, по Києву я також була в декілька ЦНАПів, тому що я проживаю тут, але на Вінниччині я регулярно їх об'їжджаю. І там питань, звичайно, це трошки інша місцевість, немає, але ви зрозумієте, ще по ВПО через внутрішньо переміщених осіб, які, ну, в Київській області їх найбільше, можливо, це теж є причиною, тому що саме і ЦНАПи назначають всі види субсидій, виплати і так далі.
Ларисо, дякуємо вам. Будь ласка, візьміть на замітку моє зауваження. Дуже дякую. Лариса Білозір, голова підкомітету Верховної Ради України з адмінпослуг та адмінпроцедур.
Дякую.
Дуже важливі питання підняли.